Астрологи і езотерики простежують тонкий енергетичний зв'язок між місячними і сонячними затемненнями та поворотними подіями у світі. І затемнення цього року прямо вказують на те, що країні-терористу вже настала срака. Ну, мова про Росію, ви ж зрозуміли? Як же пов'язана астрономія зі смертю кремлівської нечисті в особі Путіна і побудованою ним імперією зла? Перенесімося у тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. До влади в Російській імперії приходять більшовики на чолі з недомірком Леніном. В країні починається хаос, вбивства, репресії, держава йде по одному місцю. Кремль стає визнаним осередком кровожерства, некомпетентності і злочинності. Ну а жахливий терор совєтів проти українців ми, звісно, ніколи не забудемо. І саме у рік зачину цієї радянської клоаки коридор затемнень був аналогічним до того, який ми спостерігаємо сьогодні. Переносимося у тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Перегони на лафетах, коли радянські вожді і високопосадовці Косигін, Суслов, Брежнєв, Андропов, Черненко та інша нечисть здохли як мухи. А ще санкції проти Червоної імперії за війну в Афганістані, гонка озброєнь, яку совєти програли, що почасти й поклало початок розвалу СССРу. І тоді коридор затемнень теж був аналогічним до того, який ми спостерігаємо зараз. Ця потужна кореляція сонячного затемнення двадцять п'ятого жовтня і місячного восьмого листопада лягла в основу дослідження всесвітньо відомої астрологині Ліз Грін, яка у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році за допомогою діаграми показала крах Червоної імперії. Сьогодні десятки іменитих астрологів в один голос запевняють, путінська Росія прямо зараз проживає карму отієї імперії зла, старт якій було покладено ще більше ста років тому. Та й ми, власне, і без астрологів те знаємо. Але якщо Росії покладено край вже зараз, то її правителю Путіну, який полюбляє дитячі пупки, кінець прийде трошки згодом. Сучасні астрологи, серед яких і Джесіка Адамс, радять звернути увагу на третій коридор затемнень циклу місячних вузлів у знаках осі Телець-Скорпіон, який нас чекає у квітні-травні наступного року. Якщо конкретніше, то астрологи і окультисти мають на увазі період між повним сонячним затемненням двадцятого квітня і напівтіньовим затемненням місяця, яке відбудеться п'ятого травня. Саме на цей проміжок часу припадає кінець життєвого шляху кровожерливого карлика. А чого взагалі Путін виявився таким додіком? На це питання у астрологів теж є відповідь. На переконання експертів, вищий разум не випадково обрав саме російського гаранта на роль архітектора хаосу. І саме він зруйнує те, що раніше здавалося фундаментальним і непорушним. Ну, а долю самого Путіна ми з вами вже знаємо. Він склеїть ласти ще до наступного місячного затемнення. Та й хуй з ним.
Путін помре.
Повільно.
Путін помре.
У муках.
Навіть мамонти оживуть, коли здохне ця сука.